Я вітаю глядачів телеканалу «Рада». В ефірі програма «Власний погляд». Сьогодні ми будемо підбивати підсумки цього політичного тижня в Україні. Гість нашої студії – політичний експерт Артем Біденко. Доброго дня, пане Артем.
Вітаю.
Ваша оцінка кадрових призначень президента, зокрема нового керівника Міністерства оборони, якого підтримав своїм голосуванням парламент України.
Ну, ми бачимо, що президент вибудовує чітку вертикаль власну. Це вертикаль людей, які е, будуть працювати в команді, які є менеджерами. Тобто ми бачимо сьогодні команду технократів, бо сам президент є, по суті, менеджером-технократом. І е, оцінювати, звичайно ж, необхідно по справах. Тобто сьогодні е, ми бачимо результат голосування, це позитивно, було б гірше, якби воно не проходило Верховну Раду. Тобто президент виконує певні чіткі, конкретні зобов'язання перед народом, тобто він вибудовує вертикаль. Е, по результатах роботи людей, ну, рано ще судити.
Валерій Гелетей – людина не нова, які очікування на нього і або які завдання ви бачите для нього зараз поставлені?
Тут є два нюанси. Перше, те, що це людина не з армії, тобто він не залучений в оці всі скандали, в корупцію і так далі. Він прийшов ззовні і буде однозначно наводити лад. Бо проблема сьогодні армії – це не військова загроза, це не відсутність бойового досвіду, а все ж таки це корупція, це нездатність самостійно навести лад. Це перший момент. Другий момент, ну буквально вчора, позавчора, коли з'явилася інформація про Гелетея, дуже багато прочитав від експертів, яким я довіряю, про те, що як людина, як міліціонер, він справді був дуже принциповий, чесний і дуже цілеспрямований, тобто направлений на певну конкретну ціль. Тому ми розуміємо, що президент сформулював чіткі задачі для всього свого блоку, в тому числі для міністра оборони. І я думаю, те, що Гелетей буде направлений на вирішення цих задач, цих цілей, це однозначно, ну, це те, що буде.
А на вашу думку, чому це було зроблено саме зараз, у період найактивнішої фази антитерористичної операції? Чому не місяць тому? Чому не пізніше?
Це, це мало статися одразу, фактично, після інаугурації, ми це розуміємо, але на сьогоднішній день існує сильний спротив політичного характеру тих фракцій, тих депутатів, тих політичних сил, які не підтримують курс президента і, по суті, є опозицією. Виносити кандидатури в парламент для того, щоб вони були провалені, це однозначно неправильно в нинішній період, це неправильно для нового президента. Тому йшли переговори досить довгі, досить складні, паралельно з переговорами на фоні там асоціації, на фоні військової агресії з боку Росії, про те, щоб це була все ж таки фігура не тільки з команди президента, але й був певний компроміс з політичними силами. Тобто їм показувалось, що ці люди будуть реалізувати такі, такі, такі задачі. Тому це затягнулося на певний період часу.
Ви згадали про е, позитивність самого факту голосування. На вашу думку, оце голосування, і, зокрема, за зміни до Конституції, а це вже свідчить про те, що президент зміг налагодити якісь компроміси з парламентом або підкорити певні його частини?
Ну, підкорити неправильне слово, але однозначно президент ефективно працює з парламентом. Тобто немає а, переламування через коліна, а, немає нехтування парламентом. Президент, ну, я скажу такий приклад, а, в часи Януковича дуже багато згадували Кучму, мої знайомі депутати, і казали, що от Кучма був президент, він з позафракційними зустрічався за період, а, за одну каденцію як мінімум два-три рази. Ющенко такого не робив, Янукович тим більше такого не робив. От сьогодні ми бачимо знову президент, який спілкується з, президент, з депутатами, який намагається їх почути, причому робить це фактично з усіма депутатами, з усім складом. З кимось ще не побачився, значить побачиться пізніше. Це однозначно позитивна тенденція, тому що це означає діалог.
Початок конституційної реформи від президента, на вашу думку, це все ж таки децентралізація влади, як він про це заявляє, чи все ж таки концентрація її у одних руках, як заявляють деякі експерти?
Ні, ну однозначно це не є концентрацією в одних руках. Ми знаємо, як це виглядає концентрація, ми знаємо, як, як формується при цьому виконавча гілка влади, як формується а, більшість парламентів. То це не є концентрація, а, але не є це поки що і децентралізація. Це поки що початок для децентралізації, тому що дуже багато чого треба зробити не тільки на рівні Конституції, але й на рівні звичайних законів і нормативних підзаконних актів. Конституція лише задає певний вектор. Вона заявляє, що політично ми обираємо такий шлях. Ми маємо провести адміністративну реформу, територіальну реформу, але реально деталі цих реформ мають бути закладені в законах, і тут депутати мають підключитися, а не критикувати. Вони мають надати пропозиції, як розвивати тези Конституції далі.
Але от деякі пункти, які піддалися найбільшій критиці цього тижня, якими ви бачите функції представників президента і, на вашу думку, чи не призведе це до двовладдя в регіонах?
Ну, у нас вибудовується потужна е, французька президентсько-парламентська модель, коли президент і парламент належать до одної е, політичної сили, тоді вона є дієва. Коли вони належать до різних сил, е, вкрай недієво, і в період криз це найбільш очевидно. Е, тому очевидно, ну, явно сьогодні, е, що президент намагається вибудувати в цій моделі додаткову е, вертикаль контролю. І от, власне, президентські представники, вони будуть контролюючими. Скоріше, вони будуть дивитися за тим, щоб е, виконувалися, бо президент є гарант Конституції, тобто загалом правового поля, і ці представники президента мають дивитися тим, щоб виконувалися функції державного апарату місцевого самоврядування, для того, щоб виконувалися закони, і потім їхня задача не карати, їхня задача направляти відповідні звернення, до яких мають прислухатися вже прокуратура, слідчі комісії навіть депутатські і так далі, і так далі.
Але пункт про, про право президента розпустити місцеву раду за одне порушення. До речі, стосовно цього пункту, вчора у парламенті він сказав, що обов'язково ним скористаються у разі необхідності. На вашу думку, це не занадто? Які ви бачите захисні механізми?
Мені, чесно кажучи, здається, що в цьому випадку це та норма, якою президент готовий поступитися. Вона спеціально і так нав'язливо сьогодні існує для того, щоб по інших нормах не було великої критики. Ну, це моя персональна думка.
Стосовно поняття спеціальної мови, за яке Свобода сказала, що в жодному разі не буде у, таку, у такому форматі голосувати.
Ну, це є адекватний крок президента, який чекали дуже давно. Він направлений на те, щоб в суспільстві все ж таки була толерантність, на те, щоб прибрати ті загрози, які існують через мовний фактор сьогодні. Проблеми російської української мови нема в Україні. Є проблема політиканів. І позиція свободи, вона політиканська. Насправді ніхто не збирається притискати українську мову, а лише надати якісь додаткові права російськомовному населенню, щоб прибрати загрозу. Якщо Свобода вважає, що це є неправильно, ну це така напівнацистська позиція.
Стосовно перевиборів до парламенту, це питання якось зникло з порядку денного цього тижня, і деякі експерти вже говорять, що ми не встигнемо до тих дат, які називалися раніше.
Ну, президент на зустрічі з депутатами е- декілька днів тому чітко сказав, вибори мають відбутися, бажана дата двадцять шосте жовтня, давайте шукати компроміс, як це легально, нормативно реалізувати. На, за моєю інформацією, декілька груп юристів працюють над тим, як це реалізувати, ну, окрім того шляху, який закладений в Конституції. Експерти висловлюють скоріше побоювання, бо часу справді лишається все менше і менше. У нас два місяці виборча кампанія, місяць, наприклад, на існування більшості, тобто фактично залишилось там пів липня на те, щоб реалізувати той чи інший формат. Я думаю, що оці десять-п'ятнадцять днів, які у нас сьогодні є, вони все ж таки будуть використані на те, щоб знайти формат розпуску парламенту. Може, це буде якийсь формат саморозпуску, якийсь унікальний, прецедентний для України. Може, це все ж таки буде не формування більшості і коаліції. Ми це побачимо. Але однозначно сьогодні і суспільство, і частина виконавчої гілки влади, і частина законодавчої гілки влади бажають перевиборів. Система має відповідати тим стандартам, які після Майдану сьогодні існують в країні.
Деякі експерти говорять про те, що досить дивним виглядає той факт, що Україна одразу першим рішенням не ратифікувала угоду про асоціацію. Це вже зробила Молдова, це вже навіть зробила Румунія по відношенню до України. На вашу думку, чому це рішення затягується і чи не стане воно предметом торгів?
Ну, рішення затягується, тому що є потужні лобісти Росії в Європі. У Франції, Німеччині, Італії. І саме ці лобісти, ці політики, вони роблять все можливе, вони затримують всі технічні переговори між Україною і Європою для того, щоб затримати ратифікацію асоціації. Тобто про це вже багато написано, про це багато сказано. Україна готова ратифікувати, не готова європейська сторона з технічних причин, які з'являються, тому що Росія тисне.
Ну і на завершення нашої розмови дуже коротко. Щодня військові звітують про успішні операції, про від, відвоювання наших цілих населених пунктів. На вашу думку, чи вже бачимо ми завершення цієї операції?
Ми не бачимо завершення цієї операції, тому що конфлікт все ще жевріє і він буде залишатися, поки не будуть ухвалені нормативні норми, нормативні документи. Тобто все залежить дуже сильно від парламенту на сьогоднішній день.
Е, Законодавство надзвичайно слабке, і армія, яка переможе в одному місті, вона не зробить так, щоб це місто почало гарно жити. А, а це причина, насправді, сепаратизму, тероризму і так далі. Е, Тому ми можемо сказати, що до кінця серпня е, армія зможе взяти під контроль е, фактично всю територію Донецької і Луганської області, але має розпочатися важка законодавча робота і робота виконавчої гілки влади для того, щоб там був порядок. Не тільки контроль, але й порядок. А це може затягнутися на рік-два.
Я вам дуже дякую за цю розмову.
Дякую вам.
Глядачам нагадую, що гостем студії «Власний погляд» був політичний експерт Артем Біденко. Залишайтеся із парламентським, адже ми робимо політику зрозумілою.